На вашу думку, який існує найбільший страх для людини? Ви, напевно, зразу подумаєте про страх смерті, про страх втратити своїх близьких людей, про страх отримати інвалідність. І я згодна з вами на сто відсотків, що це одні з найпотужніших страхів, але, як виявляється, для нашої психіки це не найстрашніше. Коли у людей, які пережили концтабори і всі жахи, які там з ними відбувалися, брали інтерв'ю, у них запитували, що було для вас найстрашніше, і більшість з них відповіло, що найстрашнішим для них було те, що їхні історії залишаться непочутими. Навіть більше, їм на постійній основі снилися сни, де вони намагалися поділитися своїми історіями зі своїми близькими та рідними, а близькі їх не чули, відверталися або ж навіть ішли. Виявляється, найстрашніше для нашої психіки не ті всі жахи, які ми переживаємо, а неможливість про них розповісти і залишитися з ними наодинці. І це якраз дає відповідь на питання, чому психотерапія має ефект зцілення. Бо коли ви розділяєте свій біль з людиною, яка може цей біль витримати, дати вам безпечний простір для ваших переживань, не зупиняючи вас своїми дружніми порадами або ж висловлюванням своєї власної думки, це якраз і дає той ефект зцілення нашій психіці. А як вам такий факт про нашу психіку? Здивував вас?